Єдине, що я б могла підтвердити от з таких мінусів інтервалки, це розлад харчової поведінки. У нас так складається, що дуже багато людей тепер або вони взагалі без ніяких інтервалок, та вечором їдять, зранку там п'ятій снідають і тому подібне, або вони чують, що саме ефективний метод — це 20 на 4, та, чи 22 на 4, на 2, <laughs> на 2 години, я вже 26 зробила в добі. І що відбувається? Організм не готовий. Я просто таких бачила, і я бачила, що навпаки це їм нашкодило. Вони починають за цих 4 години як ненормальні їсти, причому все підряд, бо їм так і сказали, що можна нормально <laughs> харчуватись різними продуктами. Вони починають постійно, постійно наїдати, наїдати, наїдати. Потім вони через 2-3 дні зриваються, або ж у них якісь святкування, або ще щось. І вони знову ж таки вже не можуть зупинитися, навіть коли вони вже без інтервалки. І у них починається дуже серйозний розлад харчової поведінки.